Зброя, яка буде експортуватися?
Да, номенклатура.
Ми розуміємо, яка. Ну, просто не всю зброю ми можемо дозволити собі експортувати, скажу чесно. Деяка нам дуже важлива. Ми готові працювати в морських дронах. У нас їх більше, ніж ми застосовуємо. Наші ВМС застосовують або Служба безпеки, або ССО, або ГУР. Ну, хто застосовує морські дрони, а по-різному. <clears throat> Ну, там є точно у нас в два рази більше, ніж ми застосовуємо. Це правда. Також у нас, на мій погляд, є інша зброя, є і артилерійські системи, хоча їх не буває, чесно кажучи, багато, але у нас зараз дуже багато виробляють. На це потрібен бюджет. Такий бюджет, щоб заміна йде, в принципі, 122, 152 калібру, ну, 155-м нашою Богданою. Ну, скільки, Саш, зараз Богдан ми виробляємо десь?
За 40.
За 40 на місяць систем. Ну, тобто в цьому ми бачимо також експортний великий потенціал. Ну, що ще ми можемо додати?
Так, тільки та номенклатура, по якій наші спроможності виробничі більші, аніж закупівельні спроможності наших сил безпеки та оборони. Це перше. Друге, та номенклатура, яка зараз критично необхідна нашим партнерам, за яку вони готові ділитися з нами іншими дефіцитними для нас позиціями.
Ну, у нас є, наприклад, така одна з систем, про яку ми домовляємося. У нас вже є такий один приклад, не будемо говорити, але це от якраз дуже хороший приклад. Мені здається, що він по відношенню до нас від партнерів найбільш справедливий. Є деяка зброя, яка дуже подобається партнерам, і якої у нас не вистачає. І ми починаємо її виробляти з партнерами. Партнери фінансують все. 100%. Половина вони забирають собі, половину вони віддають нам. Але ми домовляємося, що під час війни вони самі кажуть, що оце наша половина, і ми вам нашу половину віддамо. Тобто є такі лояльні просто відносини на тому, що у нас просто, ну, вони вірять в Україну, переживають, і такі хороші відносини просто є. Але ми безумовно розуміємо, що це їх половина. Ну, після війни розберемося вже там.
Останнє запитання.
Легше буде.
Ліга.
Пане президенте, вітаю, Євгенія Мазур, Ліга.нет. Ви сказали, що є хороші сигнали щодо підвищення заробітних плат для військовослужбовців. Уточніть, будь ласка, чи це буде стосуватись тих, хто зараз підпише контракт, чи це буде стосуватись також тих, хто вже несе службу на захисті України, тому що дуже багато військових нам кажуть, що в армії наростає відчуття несправедливості тим розривом, який є між бойовими виплатами, зарплатами на тилових посадах, бойовими зарплатами на тилових посадах і цивільними зарплатами. І це питання, яке турбує багатьох військових.
Ми до військових відносимось з великою повагою, і весь наш Бюджет, а на сьогодні це, мені здається, 2,7.
2,8 трильйони – це оборонні видатки.
2,8 трильйони. Таких видатків, ну, не те, щоб ніколи не було, навіть під час війни не було. Тобто ми намагаємось віддавати по максимуму. Ми робимо все, щоб наша армія ні в коєму разі не зменшувалась. Ми робимо все, щоб віддавати повністю фінанси, особливо так, людям, які задіяні в бойових діях. <clears throat> Що стосується контрактів, це буде стосуватись контрактної армії. Ми б дуже хотіли, щоб навички багато з людей, які отримали навички під час цієї війни, героїчні особи, хто захоче залишитись в армії, щоб з мобілізаційного статусу ця людина могла перейти на контракт. Контракти розглядаються, до речі, рік, два, три, чотири, п'ять. Це різний формат цих контрактів, який буде запроваджений. Ми написали бажане фінансування, яке бачимо ми. Ми розібрались з бажаним фінансуванням, яке бачать військові. У нас сьогодні є цифри, які всі вважають справедливими для контракту. Я не буду казати їх, тому що спочатку треба мати забезпечення фінансове для таких виплат, щоб просто, знаєте, ну, щоб комунікувати. Тому давайте ми спочатку, Міністерство оборони України сьогодні нам показувало різні формати. Да, і спочатку ми забезпечимо, спочатку будуть знайдені всі деталі для цього фінансування, фонди тощо, і потім тоді ми скажемо. Я би дуже хотів, щоб ми не втратили людей, які, як я сказав, які після закінчення війни, або коли буде ceasefire тощо, коли буде момент, що люди повертаються додому, ті, хто хоче залишитись і залишитись в армії і з цими знаннями, я би хотів, щоб держава могла щось запропонувати, щоб не втратити. Але це на бажання військового буде, будь-якої людини, змінити цю професію або не повернутися до своєї, або залишитись в армії і своїм безцінним, безумовно, безцінним воєнним досвідом ділитись з іншими.
Дякую, колеги.